Ми повертаємося в якісь дійсно там сталінські часи. Зелені – це недозрілі червоні. Да? От вони, мабуть, дозрівають вже до таких репресивних дій, які, на жаль, не призвели до страшних наслідків.
Це свідчить про те, що Зеленський готовий знищити країну, але аби не Порошенко. Я не знаю, що ще має статися, щоб там в мізках щось прокинулося, і він почав думати і про збереження держави, і про свою якусь елементарну адекватність, бо це вже виглядає тотально неадекватно.
Жодний народ не сплатив так дорого за перегляд цього дешевого серіалу.
Влада блокує візит п'ятого президента Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки. Про це повідомила прес-служба Європейської солідарності. У політичній силі зазначають, що за вказівкою Офісу президента голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук заблокував міжнародне відрядження Порошенка до Флориди. Я нагадаю, п'ятий президент мав бути ключовим спікером із питань України на щорічній міжнародній безпековій конференції на тему «Виклики у глобальному політичному ландшафті. Як зміцнити демократію». Відтак, під час конференції планувалася низка зустрічей Петра Порошенка із представниками команди Дональда Трампа. На переговорах мали би обговорювати ефективні стратегії завершення війни, стримування та протидію російській агресії, а також шляхи зміцнення політичної, демократичної, економічної та військової стійкості нашої держави. Ну, але, наскільки я розумію, цього не станеться. Про це далі е, говоримо із дипломатом Дмитром Чекалкіним. Пане Дмитре, вечір добрий.
Вітаю, вітаю, друже.
З яких причин потенційно можливі результати, які б міг би здобути Петро Порошенко, заблоковані, як вважаєте?
Прийде час, коли треба буде <laughs> кваліфікувати цю діяльність нашого керівного головного органу державного, тому що, нагадаю, в нас парламентсько-президентська республіка, але насправді вона вже давно перетворилася на офісну президентську республіку, тому що ця вертикаль, вона діє безотказно, як то кажуть, да, всі команди виконуються, все беруть під козирьок, і оці останні події пов'язані з так званим Д Б Р, як тепер вже розшифровують як Державне бюро репресій, а не розслідувань. Да?
Зустрічав, так.
І це рішення, воно взагалі, ну, ставить нас, наприклад, на один щабель, там, я не знаю, вже якоюсь навіть не з Білоруссю, а з якоюсь там Північною Кореєю. Ми повертаємося в якісь дійсно там сталінські часи. Зелені – це недозрілі червоні. Да? От вони, мабуть, дозрівають вже до таких репресивних дій, які, на жаль, не призвели до страшних наслідків. І сьогодні, вже якщо, ну, порахувати ці збитки, які ми маємо через цих керманичів цього естрадно-циркового шапітолію, то, ну, це ж страшні цифри: шість мільйонів на окупованих територіях, шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб, більше восьми мільйонів за кордоном біженців українських, тобто шість, шість, вісім, двадцять мільйонів поламаних доль.
Ну, це, це такий страшний, знаєте, експеримент, який проводить над собою українське суспільство, яке віддало таку рекордну кількість голосів за цю зелену партію, яку зараз вже розшифровують, що не просто там Зе, це Зеленський, да, чи зелені, це зрадники, злодії, збочинці. І їхні наслідки, на жаль, вихаркувати кров'ю суспільству доведеться роками, десятиліттями. Це не жодний народ не сплатив так дорого за перегляд цього дешевого серіалу. І, на жаль, всі ці п'ять-шість менеджерів, які були на початку повномасштабного вторгнення при владі, це ж всі практично младоріги, младориги, це вихідці якраз з Януковичівської цієї партії, напередодні тоді президентської, тим більше там парламентської кампанії, коли було зрозуміло, що до чого призведе ця монобільшість, казав, що це буде катастрофа, і що ще їх на другий термін обрати цю зелену владу, це ж будуть ще більш страшні наслідки цього.
На зв'язку з скайпом народна депутат, фракція «Європейська солідарність» Софія Федина. Пані Софія, ми... чи є у вас відповідь, для чого діюча влада йде на настільки недемократичні способи впливу?
Доброго вечора. Насправді, якоїсь адекватної відповіді тут, знаєте, важко це все прокоментувати, тому що дії української влади, вони є тотально неадекватними. А якщо вертатися безпосередньо до цієї ситуації, яка складається з флешкою еф ес бе, ну це треба насправді бути остатньою гнидою, щоб еф ес бешні якісь докази, які принесли державні зрадники, позбавлені українського громадянства, брати за реальну документацію, брати як фактаж для переслідування. Якщо вони вже це взяли фактаж, тобто виходимо з того, що у нас зараз є, це означає, що вони разом з Путіним, по суті, працюють над знищенням лідера опозиції і потенційного конкурента на виборах. Третє, що ми можемо з цього всього зробити висновок, що вибори Зеленський вже планує, він іде на другий тур, і він такими справами зачищає собі передвиборче поле, щоб у нас був вибір вибирати Зеленського або Зеленського, бо більше немає кого вибирати. І це є ще одна велика брехня і ницість Володимира Олександровича, тому що він обіцяв свій час іти тільки на перший строк. Наступне це... Е, я багато думала над тим, чому Зеленський так ненавидить Порошенка. Ну, це якась, знаєте, аж манія переслідування, це якась фобія страшна. І після консультації з багатьма людьми, які спеціалізуються на таких от параноях, яко, яка, яку ми зараз проглядаємо, вони наголошують, що це щось має бути дуже-дуже глибоко особисте. Ми неодноразово питалися Петра Олексійовича, де він там мав якусь комунікацію з Зеленським ближчіше, зокрема до його обрання президентом України.
Дмитро Олексійович каже, що таке з того, що він згадує, це було те, коли було в Україні заборонена трансляція сватів через те, що там грали московські актори, які мали дуже дику антиукраїнську позицію. І Зеленський якийсь момент в нього вимагав, щоб він повернув свати на український екран, а Порошенко сказав, що цього зробити не може. Можливо, це якийсь факт, можливо, ще щось відбулося, що ми не знаємо. Але ми точно бачимо, що Зеленський проявляє особливий вимір цинізму, підлості, ненависті. І те, що навіть сьогодні ми бачимо, за наказом Офісу президента не підписується відрядження до Сполучених Штатів Америки президенту Порошенку, це свідчить про те, що Зеленський готовий знищити країну, але аби не Порошенко. Я не знаю, що ще має статися, щоб там в мізках щось прокинулося, і він почав думати і про збереження держави, і про свою якусь елементарну адекватність, бо це вже виглядає тотально неадекватно. Я думаю, що ми маємо готуватися до цих атак, маємо це все висвітлювати надзвичайно активно, тому що це інтерес українського народу побачити зрадницьку позицію Володимира Зеленського, щоб більше ніколи його і його команду не допустити до якихось посад в українській державі.
Пані Софія, залишайтеся на зв'язку. Я тут поки пана Дмитра розпитаю, як вам вбачається ця історія, пане Дмитро, особливо в ключі того набору опорних фактів, опорних доказів і опорних елементів, на які в цій історії опирається звинувачення проти Петра Порошенка?
Знайшов себе на YouTube. Ну, цей сюжет і демонструвався в ефірі прямого каналу «Таємниці головного піарника Банкової», да, Who is містер Подоляк? І я там буквально прочитав дослівно його інтерв'ю, яке він дав у дванадцятому році. Нагадаю, в, ті, в тому році, коли вже тут на Володимирській в, на третьому поверсі ес бе у ціле крило віддали еф ес бе. І тому він абсолютно відкрито каже, так, я співпрацюю з російськими органами, я дуже добре заробляю, в мене такий <laughs> сьогодні успіх фінансовий, це він хизується цим, дає інтерв'ю, до речі, білоруському опозиційному виданню «Багнет», якщо я не помиляюсь, да? Потім це передрукував і активно тоді поширив Павло Шеремет в білоруському партизані. Тобто він абсолютно відкрито каже, так, я натравлюю одну частину суспільства на іншу, я натравлюю навіть за кордонами України грузинів на росіян, росіян на грузинів. І дуже чудово себе почуваю, я такий успішний піарник. Тобто він тоді отримував величезні гонорари за такі операції. Потім в нас була операція, перша була операція з флешкою, нагадаю, це з плівки Деркача. Mm. Тобто тоді це був, ну, най, один з найпотужніших взагалі таких снарядів, закладених, ну, міна уповільненої дії під наше стратегічне співробітництво з Сполученими Штатами. Зеленський тоді казав, що такі перші дзвіночки, найцікавіше попереду. Тобто ми зараз дивимося, ну, черговий сезон цього «Слуги народу». Нагадаю, що головний режисер і продюсер цього серіалу, російський громадянин, між іншим, Кирющенко, якого сьогодні теж нагородили Посадою він один з, мало того, що з керівників української кіноіндустрії, він ще отримує, як робили розслід, дослід, дослід, розслідування наші журналісти, і отримує величезні сьогодні кошти за операції його компанії по транспортуванню електрики. Він ще й в нас і виробник дронів, отримує мільйонні, мільйонні замовлення. Тобто російському громадянину <laughs> віддячують за те, що він закладає такі, ну, міни уповільненої дії під існування самої нашої держави. Нагадаю, що цей серіал, ну, настільки була очевидна його проросійська сутність, тому що в ньому, в цьому серіалі, який знімався, коли сім відсотків території України було окуповані, немає жодної згадки про Росію як чинника нашої небезпеки. В цьому серіалі головні вороги, там хто, в цьому ж були фрагменти показані в цього, в цьому, в цьому нашому сюжеті, да? Що головні вороги там Ф Б Р, ой, Ф Б Р, кажу, Ем Ве Еф, світовий, світовий, світовий банк, які начебто нав'язують, що Україна має бути головним там звалищем для ядерних відходів, да, і коли Зеленський їх промовисто посилає там в перший еротичний тур, і українські націоналісти. Він же, бачите, як там в цьому серіалі догану ви Догану, да, яка різниця?
Немає значення, як називається вулиця, оця вся історія, да.
Між іншим, цей текст, цей текст писали мої, мої колишні однокашники, на жаль, випускниця нашого факультету, не спецпропаганди нашого інституту, а факультету, там у нас єдиний був військовий вуз, де навчалися дівчата, курсистки ми їх називали. Так ця дівчина мені прислала її, її ну, відомості про неї. Вона професор сьогодні факультету психології Московського університету імені Ломоносова, Ем Ге У. І вона була, була автором оцих рядків, в тому числі із новорічної промови Зеленського, що яка різниця, як називається вулиця. Головне, щоб була просто заасфальтована і освітлена. Ну, тобто вся ця агентура продовжує тут діяти, і ми сьогодні спостерігаємо, які, до, до чого це призводить.
Пані Софія, от ми дивимося черговий сезон «Слуги народу», каже пан Дмитро. А як ви гадаєте, чому ця історія, вона дуже схожа на заготовку, це дуже схожа на зібрану в часі таку схему, яка витягнута із шуфляди зараз на загальний позір. Як гадаєте, чому зараз з'явилася ця інформаційна атака?
Наша влада, наша Д Б Р сприймають за чисту монету, або хочуть сприймати і не встидаються цього, за чисту монету флешку Еф Ес Бе, передано державним зрадником, позбавленим громадянства України. Це означає, що це Д Б Р не української держави, а що, по суті, це Державне бюро репресій, яке працює на Московську Федерацію. Таким чином можна зараз буде, що хочеш, переписати такими флешками, що хочеш, можна буде позиціонувати такими флешками. Потім нам розкажуть, що наша незалежність якось не так проголошувалася. До речі, може офтоп, але я мушу згадати дуже небезпечну тенденцію, яка позиціонується в крайньому листі Д Б Р до Верховної Ради, де слідчий намагається спаяти докупи в звинуваченні Порошенка в державній зраді Харківські угоди і зміну курсу України в Конституції, закріплення курсу України на євро і євроатлантичну інтеграцію. І по ходу з того листа виходить, що євро і євроатлантична інтеграція – це злочин і це державна зрада. І ось це от дуже-дуже насторожує, коли ти складаєш докупи оцю флешку Еф Ес Бе і оцей лист Де Бе Ер. Тому що так, ну, знову так виглядає, що Де Бе Ер працює не на українську державу. І ви знаєте, ну, мені дуже сумно і страшно про ці речі говорити, але якщо виходити з позиціонування, що наша влада не зацікавлена у сильній і спроможній Україні, тоді, на жаль, стають логічними абсолютно усі трешові події, які здійснювалися Зеленським і його командою з дві тисячі дев'ятнадцятого року, починаючи з відведення військ, розмінування територій, починаючи з зупинки ракетних програм, завершуючи відведенням бригад з Гостомеля, з Півдня, з Харківщини, дороги на Московську Федерацію без жодної охорони, якими легко зайшли танки до, до нас, і навіть не підготовкою до відбиття вторгнення. Тоді все стає логічно. І дуже би не хотілося вважати, що влада працює на іншу державу, але в нас є два варіанти: або вони ідіоти, або вони зрадники. Все.
Пані Софія, я продовжу вашу думку, але вже в запитанні до пана Дмитра. Мені доводиться в силу професії моніторити, скажімо так, альтернативні джерела інформації, де проросійська історія розгортається. Там акцентують зараз увагу. Останнім часом помітив тренд, що, мовляв, ніхто не питав українців, чи хочуть вони, щоб курс на євроінтеграцію і вступ до НАТО був прописаний в Конституції. Кілька експертів розганяють оцю думку, вплітаючи в свої відповіді. І це прям дуже очевидний темник, який, який помітно про російських експертів. А, мовляв, Порошенко мав би організувати референдум і там оце все, і тоді би прописувати. А зараз, мовляв, ніхто не знає, що з цим робити. Як би ви оцінили роль медіа і роль от подібних розгонів, роль тиску, в тому числі в нашому сюжеті було вказано на те, що е, свого часу і один плюс один доклало свою руку до цієї історії.
Так, так, абсолютно. Ну, для російських сил тут головне було зупинити просування України в напрямку НАТО. І ці опитання, які ці медведчуківські тоді служби проводили, вони вимірювали, наскільки там відсотків змінився в той чи інший бік. Було зрозуміло тоді, наскільки це важливо. І я нагадаю, що навіть цей пройдисвіт Арестович, який був, знову ж таки, головним спікером Банкової впродовж там майже півтора року, да? Тобто він ходив коло свого часу після того, як відвідував інструктаж Суркова в Кремлі після спільних прес-конференцій з Дугіним. Він потім ходив тут з ким не з ким-небудь, а з Вітренчихою під Верховною Радою з лозунгами «НАТО хуже, чим гестапо», «НАТО хуже, чим гестапо». Тобто це ж головний був якраз напрямок Російської пропаганди, жодним чином не допустити нашого, нашої інтеграції з євроатлантичними структурами. Ну і сьогодні, знову ж таки, всі ж помічають, от я навіть сьогодні виклав свій новий саундчек в себе на каналі про те, як піднімають голови всі колишні спікери медведчуківських каналів, як їх активно тут почали піарити, як вони набирають багато там, мільйонну аудиторію, і знову ж таки з цими меседжами, що дійсно це така загроза виявляється для існування країни, хоча, ну, елементарна логіка ж підказує, всі колишні республіки Радянського Союзу, які приєдналися до НАТО, вони сьогодні в безпеці. А ті, хто такі, як там не встигли, Молдова, Вірменія, Грузія, Україна, знову ж таки, всі вони мають проблеми з Росією, окуповані території і зазіхання на територіальну цілісність цих країн. Тобто, ну, не треба ж нічого тут шукати, тут все ж абсолютно очевидно. Ну і, на жаль, дійсно, ось ця сьогодні діяльність того Д Б Р свідчить, що це, ну, один з найбільших сьогодні диверсійних актів, які можна було взагалі вигадати для того, щоб, знову ж таки, підривати внутрішню єдність. Нагадаю, що для Путіна головна мета його діяльності на теренах там, країн колишнього Радянського Союзу за формулою того самого Суркова, до якого їздив на інструктаж Арестович, це що внутрішня стабілізація конституційного ладу можлива виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. Завжди повторював, ну, всі ці кліврети Кремля, хто наш головний кандидат тут на всіх виборах? Містер Хаос чи генерал Хаос. Хто швидше призведе до хаотизації внутрішнього життя, той буде нашим кандидатом і партнером. І, на жаль, дев'яносто п'ятий квартал вже роками вигравав найпотужнішого, ну, цього провідника цих ідей тут в українському суспільстві.
Пані Софія, в одному із відео, яке е, звинувачує Петра Порошенка, в тому ж таки сюжеті е, вище згаданого нами телеканалу, було вказано, що, мовляв, фінанси проходять через фонд Петра Порошенка. А чим займається насправді фонд Петра Порошенка, розкажіть, будь ласка, і яким чином зараз він функціонує, особливо після етапу накладення на п'ятого президента санкцій?
Ну, напевне, перш за все, я хотіла би звернутися до всіх наших глядачів, прихильників і особливо неприхильників. Якщо ви хочете перевірити інформацію, вона є вся у широкому доступі в інтернеті. Фонд Порошенка не наповнюється чужими коштами. Фонд Порошенка – це є особисті кошти родини Порошенків. Все, туди не йдуть донати, туди не йдуть якісь там додаткові внески інших людей. Це є особисті кошти Порошенка. І хотілося б наголосити на тому, що особисті кошти Порошенка він витрачає на армію. Мені би дуже хотілося бачити, щоб особисті кошти Володимир Зеленський витрачав на армію, а не на своїх колег, серіали і різну, різного типу марафони і рускоязичні телеканали, куди вкладаються, на жаль, наші державні кошти з наших з вами податків. Друге питання, що фонд Порошенка за час повномасштабного вторгнення вклав понад шість мільярдів гривень в Збройні Сили України. І тут ми можемо бачити, отут навіть вчора я, я, я була зачудована в таких важких умовах, в той час, коли рахунки арештовані, коли намагаються знищити будь-які фінансові спроможності Петра Порошенка, він разом з командою розробляють свої зразки дронів на оптоволокні, які не залежать від ребів, що є критично важливо для досягнення переваги над московським супротивником, над московськими орками. І фонд Порошенка це все займається. І ми стараємося долучатися своїми різними спроможностями, десь теж шукати фінанси, десь теж шукати можливості, щоб спільним ресурсом якомога більше забезпечити наших хлопців, всім починаючи від дронів, півішок, мавіків, завершуючи різноманітними репами, типу навіть той реп Айпетрі, який знову ж таки викликає якусь там алергію, параною в офісі президента. Це і майстерні ремонтні мобільні, мобільні лазні, мобільні командні центри, мобільні шиномонтажі, які є дуже важливими. Перелік речей, які передає фонд Порошенка, він просто шалений. І, напевно, немає жодної бригади, де би не було забезпечення від фонду Порошенка в тій чи іншій мірі. І коли зупиняються всі можливості для Петра Олексійовича допомагати, ну, насправді це Зеленський не зупиняє Порошенка і не зупиняє його якусь публічну діяльність. Таким чином, Зеленський знущається із власної армії, знижує обороноздатність нашої країни і, по суті, підставляє державу Путіну. В Верховному суді зараз буде розглядатися справа про накладення незаконних санкцій на громадянина України Петра Порошенка Володимиром Зеленським. Маємо надію, що хоча б якийсь суд в Україні буде слідувати букві закону, тому що все це мало би бути відмінено і щоб Петро Олексійович міг продовжити свою роботу. Але, знаєте, тенденція така, що Зеленський пустився берега. І зараз він намагається уже не знайти тих, хто має якісь докази на ті чи інші дії Порошенка. За шість років не знайшов, то тепер от вони не шукають, вони просто намагаються їх вибити, сфабрикувати, спровокувати, заставити людей брехати. Хто його знає, чи під тортурами, але тиск на тих людей, яких зараз тримають під вартою, просто драстичний. І Зеленський зараз працює в найгірших традиціях Совєтського Союзу і путінського режиму.
Ну і от поки нагнітається такий контекст довкола імені Петра Порошенка, пане Дмитре, вас як дипломата хочу запитати, оця заборона на візит до Сполучених Штатів Америки. Порошенко досвідчений дипломат, це абсолютна істина, яку, мабуть, ніхто не заперечить у цій країні. Чому влада не діє хитро? Можна ж було зробити дуже просту схему. Відпустити Порошенка, Порошенко би там, ну, я не гарантую, але мав би шанси домовитися про щось з республіканською партією. Представники від цієї партії мали би бути на цьому з'їзді. І з якимось результатом повернути сюди. Влада цей результат могла би взяти на прапор собі. Ось дивіться, ми своїми діями дозволили Порошенку, він пішов, домовився, а ми, значить, все це організували і е, курували і наставляли. Чому проста історія пориву для держави, спільного пориву для держави, зробити щось хороше, не реалізовується ось через якісь ось амбіції, незрозумілі заборони і так далі?
Ну, тому що головні пріоритети пана Зеленського ніяк не співпадають з головними, на жаль, пріоритетами нашої країни. Я, ну, так сталося, що з вісімдесят дев'ятого року, так як з вами, сидів з усіма українськими, ну, в якості перекладача, дипломата, президента двох телерадіокомпаній, організатора тих чи інших там урочистостей, з усіма українськими президентами, прем'єр-міністрами, практично спікерами парламенту. Я завжди відчував, ну, яка внутрішня мотивація цієї людини, що він дійсно, в нього там в зіницях ці значки долару, чи він не переймається дійсно проблемами держави. На жаль, для Зеленського головне його рейтинг, його популярність і те, щоб там зайвий раз отримати якісь оплески, і це іноді абсолютно суперечить корінним інтересам нашої держави. Сьогодні ми, ми опинилися в такій, ну, драматичній ситуації, коли реально загострення українсько-американського протистояння, вона, воно збільшує рейтинги, як Дональда Трампа. Він каже, що от він хоче повернути тут гроші, які були вкинуті тут як в прірву в Україну, і таким чином тримає досить на пристойному рівні свій рейтинг. І з іншого боку Зеленського, який такий, бачите, шляхетний лицар, він кинувся груддю на амбразуру в овальному кабінеті, поставив на місце цього. Тобто це насправді руйнує наші відносини з нашим стратегічним партнером. Через це гинуть наші бійці на фронті, через те, що вони не отримують там своєчасно розвіддані і зброю, а рейтинг двох цих нарцисів, популістів зростає. Тобто, ну, ми ж навіть ці банкові ці прислужники, да, вони кажуть, що ось три дні не постачали розвідувальну інформацію Україні через Трампа, скільки крові на його руках, там вони по лікоть в крові. А Зеленський сім місяців нехтував цією інформацією, відкидав її, казав, що це параноя і що гірше, ну не він, а Арахамія казав, що гірше ці американські журналісти, ніж Скабєєва з Соловйовим, тому що вони тут роздмухують якусь там російську загрозу, якої немає. Ми готуємося до шашликів. До чого це призвело? Страшних жертв, сотні тисяч загиблих. В одному тільки, ну, в двох моргах Маріуполя тільки більше ста тисяч було зафіксовано. Хто за це відповість? Ну, відповість, я сподіваюся, коли, коли-небудь ця зелена команда, цей зелений шапітолій. Але ж вони, розуміючи свою відповідальність, вони тепер, ну, забруднюють свої руки будь-якими такими провокаціями, тому що розуміють, що рано чи пізно, хоча б тільки по положеннях закону України про оборону, це вже довічне ув'язнення для Верховного Головнокомандувача, який мав зробити негайно, маючи таку, ну, як зробив свого часу Порошенко в вісімнадцятому році, при наявності такої страшної загрози, коли всі, ну, перші особи Сполучених Штатів, включно з президентом, віце-президентом, голова Ц Р У спеціально прилітав за дорученням президента. Знову ж таки, цей держ-, держ-, держсекретар попереджали, у вас накопичена Така кількість, ось дивіться, напрямки, так вони будуть наступати. Все це відкидалося і зрештою ми отримали окуповані двадцять відсотків території України за лічені години. Тобто це згідно закону України про оборону, обов'язок Верховного Головнокомандувача негайно воєнний стан, стан оголосити, провести мобілізацію, почати рити окопи, як їм сказали, що в вересні місяці. Рити окопи, рити траншеї, але ж вони рили поза позицію шість місяців, сім місяців практично.
Панове, година добігає кінця, у нас залишається буквально три хвилини. Я попрошу, пані Софія, якщо у вас є припущення, прогноз чи відчуття, куди далі рухатиметься ця справа, чого ще нам варто очікувати в майбутньому, яких жестів а, чи курйозів від діючої влади на рахунок Порошенка могли б ви повідати нам?
Дії Зеленської команди в позитивний спосіб передбачити складно. В негативний ми бачимо цілу лінію переслідувань, починаючи від Петра Порошенка, завершуючи бойовими офіцерами. І це все одна лінія, щоб знищити тих, хто може говорити правду і може протестувати, активно гуртуючи людей проти здачі української держави. Але ми маємо, напевно, тут досить позитивний момент. Знаєте в чому? Якщо з боку Московської Федерації у нас грають професійні гравці, дуже професійні і дуже натаскані, то в нас ми маємо владу самовпевнених дилетантів, які насправді нічого не знають, а впевнені, що вони завжди праві. І вони роблять помилки, вони будуть робити помилки. І, ну, на жаль, в зовнішній політиці, у внутрішній політиці, у забезпеченні обороноздатності держави вони роблять. Але стосовно переслідувань, я думаю, що буде достатня кількість помилок, щоб це оскаржувалося, зокрема, і в європейських судах. А все це записуємо, усе це складаємо в папочку, і в певний момент будуть вони всі відповідати за зраду України і за ті всі злочини, які вони здійснили.
Ну і буквально тридцять секунд ваше резюме, пане Дмитре.
Ну, я часто цитую цей відомий вислів з книги Еклезіаста «Ейна сепідгама сеара мегра» в оригіналі, що не швидко виконується присуд за вчинок лихий, але тому не бояться серця людських синів творити зло. Але, як відомо, млини Божої справедливості рухаються повільно, але незворотньо. Тому рано чи пізно прийде суд для цих зрадників, які, на жаль, поплюжать сьогодні обличчя України.